Будемо читати з другого післання соборного післання святого апостола Петра, з першого вірша, з першої голови, з першого по п'ятнадцятий вірш. Симеон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ми стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та помножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення з своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте е, чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому-то ніколи я не занедбую е, про, е, про це вам нагадувати, що ви знаєте і впевнені в теперішній правді. Бо вважаю за справедливе, доки я в цій оселі спонукати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив був мені. А я пильнуватиму, щоб ви і по моєму відході завжди мали це в пам'яті. Амінь.
Дякую, Віктор. Ми минулу неділю закінчили нашу подорож через Перша Петра і сьогодні починаємо наступний лист, друге соборне послання апостола Петра. І я знаю, що перед нами є різдвяні свята, так що ми трошки будемо розглянути цей другий розділ, другий лист.
І будемо так само мати, будемо вивчати Слово Боже щодо Різдво, Новий рік, і попробуємо так таки цей період візьмемо це до друга Петра. А, чому Петро пише цей лист? Питання сьогодні. А, і так, взагалі ми трошки загально подивимося. А, Петро бачить проблему, а Петро дає відповідь на цю проблему. І так само давайте в кінці запитаємося, де ми стоїмо в цьому, де ми знаходимося. Будемо мати такий тест. І попробуємо в кінці якось прив'язимо його все до цього стола. Через те, що всі, всі ці думки, все, що ми будемо роздумати, вони до якоїсь мірі готують нас до сповіді. Так що давайте так поділимо ці, ці перших п'ятнадцять віршів друга Петра. А, Петро старша людина, готується вже вмирати. чотирнадцятий вірш, ви чули, каже, знаючи, що я незабаром повинний покинути оселю свою, як і Господь Ісус Христос об'явив був мені. Якось апостол Петро знав, що його дні вже кінчаються, що він вже буде вмирати. І ви знаєте, що коли людина приходить до цього, вона трошки іначе дивиться на життя. І якщо ви будете читати цей лист, ви побачите, що Петро переживає, що йому, здається, трошки темно-темно стає. Він переживає через те, що він знає, що світ є небезпечний. Він знає, що, можливо, відчуває, що переслідування приходить. Він, може, відчуває, що ем, ну, навіть людське серце, воно є лукаве. І ви знаєте, цікаво, мої батьки тепер, що стають старшими, вони так, я, я чую вже в них, вони переживають більше. Вони трошки більше нажилися і тепер вони бояться, кажуть, що буде з країною, що буде здоров'я, що буде з вами, що буде з церквою Христовою. Бо вони трошки більше довше пожили вже. А я маю можливість мати розмову із молодими парами, які готуються до весілля. І є деякі, що є молоденькі, мають двадцять років, часом сімнадцять років. І є деякі, що вже мають тридцять, тридцять один, тридцять два пари, так? І цікаво, як вони підходять до цей процес готування. Ті, що вже трошки старші, вони трошки більше переживають, так? Вони думають про їхнє подружжя життя. Вони трошки довше вже пожили, вони знають, що це буде праця.
А й молоденькі ні. Ті, що мають майже двадцять років, ти їм говориш, що вони дивляться. Ми так любимо один одного. Недавно, деякі роки тому назад, я мав таку можливість, мав розмову, дуже молоденька пара. Мені здається, що їй мало було вісімнадцять, він, може, двадцять мав, щось таке, я вже забув. Я їм даю книжку, кажу, ось слухайте, ця книжка, прочитайте, потім ми поговоримо. Ця книжка є про як мати розмову, комунікації, як розв'язувати конфлікти. Я пригадую, молодий каже, пастор, нам не надо. Я кажу, ну чому ні? Вони взялися за руку. Ми любимо один одного. Ну, я думаю, як, як ти проб'єш у голову, що воно ще не починається, що ти не знаєш, що життя твоє буде впереді, що може вискочити на дорогу і в рив виїде, щоб обминути його. Ти не знаєш, яке лукаве є твоє серце. Ти не знаєш навіть, як воно є самолюбне. Ми любимо один одного. Ми не будемо мати конфлікти. І ви знаєте, що щось таке подібне а, життя дає, дає досвід. Якщо ви знали б, що сьогодні, ну, якось, якоїсь причини, може, ви десь виїжджаєте, або ви відчуваєте, що Господь його забрати. Я вам сказав, беріть мікрофон, розкажіть, дайте якусь пораду. Ви знаєте, що ви, що старші, ви могли багато краще пораду дати, бо ви пережили ваше життя. Якщо ви є молодші, ви б трошки менше сказали б. І щось таке Петро каже. Він дивиться, що він вже готується відійти. Якось Ісус Христос йому дав знати. І він переживає за церкву Христову. І він пише, він хоче, щоб вони зрозуміли деякі важливі речі. Перше, яка, яку проблему він бачить? дванадцятий вірш каже, тому ніколи я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній правді. I will always remind you of these things, even though you know them and are firmly established in the truth you may know. І це важливо, щоб ми зрозуміли, що Петро пише до церкви, яка вже знає ці речі. Петро не каже, я пишу до вас, бо ви цього не знаєте. Ви бачите, що він каже, ви впевнені і тверджені правді. Цебто це є дозріла церква, дозрілі люди, що вже живуть у вірі. Він не пише їм щось нове. Це і не щось, що вони не знають.
Але яку проблему він бачить? Зауважте, яку проблему він бачить. Три рази повторюється. дванадцятий вірш каже, тому тоді, коли я не занедбую про це вам нагадувати, so I always remind you of these things. Наступний вірш, тринадцять, каже, бо вважаю я за справедливе, доки я в цій оселі, спонукати вас нагадуванням. I think that it's right to refresh your memory as long as I live in this term. Refresh your memory. П'ятнадцятий вірш каже, я і пильнуватиму, щоб і по моєї відсутності завжди мали ви пам'яті. And I'll make every effort to see that after my departure, you will always be able to remember these things. Три рази Петро каже, я хочу, щоб ви не забули це. Я хочу, щоб ви пам'ятали про це. Що Петро бачить? Петро підтверджує одну важливу правду, що Біблія каже. А це є, що ми забуваємо. Особливо він підтверджує одну біблійну думку, що гріх так спортив нас, все наше тіло, нашу пам'ять, наше серце, що якщо нам не нагадуються ці речі, вона як той туман, вона губиться. Ми не пригадуємо, ми не пригадуємо добро, ми не пригадуємо милість Божу, ми забуваємо про Його благословіння. І Петро каже, я мушу вам нагадувати, і мусить бути такий процес, де ти пригадуєш знову, знову, бо якщо ні, ти забуваєш. Не тільки те, але цікаво, що гріх так змінив наше серце, що ми більше пригадуємо недобре, ніж ми пригадуємо добре. Ви можете тепер, знаєте, такі слова, що люди вам сказали років тому назад, що були шкідливі, вони поранили вас. І ви до сьогодні згадуєте це. Це є гріховне наше серце. Воно просто має такий нахил, що, ну, як дитина. Ти сто разів сказав так, один раз сказав ні, ти мене не любиш. М? Ти мене не любиш. Хоч ти сто разів казав їй так, так, так. Один раз сказав ні. That's it. You don't love me. I know it. М? Ми є так само. Ми так само. У нас є, ну, ця лукавість у нашому серці, що якщо ми не додаємо зусилля, щоб нагадувати собі, щоб пригадувати те, що Бог добре робить, те, що Бог дає нам милість, ми забуваємо.
Не тільки це. Наше серце часом є таке, но лукаве, що воно не може прийняти добро, а завжди має під питанням, ммм, щось не туди, щось дуже добре все йде, щось мусить недобре статись. Так? Ми завжди підозріваємо щось і думаємо, що якось зло і недобре мусить якось торкнутися, бо все дуже добре йде. Це не може бути. Це є гріховність нашого серця. Забуває. Запитайте самих себе, чи ви у вашому житті більше отримали добро чи зло? Що ви сказали? Якщо хтось запитав, чи ти, чи ти в твоєму житті отримав більше добро, ніж зло? Або, друге питання, чи, ви, чи ти думаєш, що Бог багато більше тебе благословляє, багато більше милість тобі дає, ласку свою? І якщо так, чому ми переживаємо стільки? Чому ми журимося, що буде, а як воно? Коли факт показує, що роками Бог є добрий до нас. І ми забуваємо, і забуваємо. А тільки щось недобре вискочить, все, руйнує нас. Петро знає це. Він каже, я знаю, що ви це знаєте, але я нагадую вам, і нагадую вам, і нагадую вам через те, що ваше серце буде забувати. Пригадуйте, що в Старому Заповіті забувати – це є ломити заповідь Божу. Бог уписав в заповіді, щоб вони не забували. І всі ці свята дав, і всі ці спомини, чому? Не забувайте. Тепер, яка є відповідь для цього, цієї потреби, проблеми? Петро дає дві такі речі. Він маленький такий має ну, проповідь, дві частини. Зауважте, що третій вірш він каже, все, що потрібне для життя, для побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. His divine power has given us everything we need to a godly life through our knowledge of Him. Перше, що Петро хоче встановити, все, що ти потріб, потребуєш, щоб жити побожним життям, ти вже його маєш. Може, ти думаєш, що ти не маєш все потрібно. Може, ти маєш відчуття, що в тебе щось бракує. Відповідь є ні. Все, що ти потребуєш мати добре життя, побожне життя, ти вже маєш в Ісусі Христі.
Може, ти думаєш, що Бог щось затребує від тебе? Це є неправда. Це є перша неправда, що дьявол хотів вкласти в людині, що Бог щось добре має, але Він тобі не хоче дати. І Єва і Адам повірили в це. Подивіться на цей стіл. Цей стіл є доказ, нагадування. Ісус Христос каже, робіть це на що? На спомин про мене. Що Він нічого не затримав від тебе. Він все віддав. Віддав свого дорожчого сина, щоб ти мав все, що ти потребуєш, щоб жити побожним життям. Перше. Друге, зауважте, що він каже. Тому докладіть, каже п'ятий вірш, докладіть до цього всю пильність у вашій вірі. Зауважте, що Петро каже. Ви маєте, а тепер ви мусите попрацювати над цим. Додати до вашої віри. І він має такі характеристики. Що ти мусиш мати? Перше, він каже чесноту, goodness. Не тільки добро робити, а бути добрим через те, що Бог є добрий. Пригадуйте, ми говорили, дякуйте Богу добре, бо Він. Ми кажемо часом, ви знаєш, Він є добряга. Чого? Бо ми знаємо, що Він багато що добре робить так, що тепер його характер став добрим. Ти виробляєш це в своєму житті. Друге, він каже, це є пізнання, knowledge. Не тільки, що ти знаєш Слово Боже, але що твоя етика показує, твоє ходіння показує, що ти зростаєш у пізнання про Бога. Каже, стримання, self-control. В той час мова йде про язик, про їжу, про інші жадання, що ти маєш. Ти стримуєшся, ти розумієш, що є цей апетит, але ти глядиш його. Ти зростаєш у цьому. Терпеливість, perseverance. Ти стоїш на тому, що Ісус Христос тебе спас, і ти приймаєш долю твого життя як від Нього, яка вона не є. Тяжко тримаємося в вірі. Благочестя, godliness. Правильно розуміти, що ти ходиш і Бог бачить тебе. І ти шануєш Його, зростаєш у цьому. Братерство. Філадельфія. Так? Братерство. Братня любов. Ти любиш, як ти любиш свого друга. Ти приймаєш один одного. І остання любов.
Можливо, найважливіше, так? Це, це, це відданість один одному. Ісус Христос взяв всі десять заповідей і збив їх до любові. Перші чотири, які відносяться до Бога. Не будеш мати іншого Бога передо мною. Не будеш творити руками якогось Бога. Прообраз не будеш. Не будеш зловживати імення Господнє надармо. Шануй один день. Відпочи, відпочивай для Господа. Так? І він каже, це є любов до Бога. Наступний шість. Каже, шануй батька й матір. Не кради. Та не вбивай. Не чини перелюб. Не кради. Не свідкуй неправду до, про свого ближнього. І останнє, не жадай, що є в твоєму сусіду, ближньому. І він взяв ці шість, яке, можливо, горизонтальне має відношення, і каже, що його можна збити на одне. Люби свого ближнього. Апостол Петро, перша тринадцять, перша Коринтян, тринадцятий розділ каже, ти можеш гарно проповідувати, ти можеш гарно співати, ти можеш гарно пачки висилати, ти можеш гарно варити, ти можеш гарно жертвувати, але якщо ти не маєш любові, то є ніщо. Все є прив'язане до того. І Петро каже, ми маємо все, що потребуємо, але ти мусиш зростати. Мусить бути процес, де є зростання. І останнє, запитаємося, зробимо такий тест. Де ти стоїш у цьому? Так? Є важливо пізнати це. Де ти стоїш? І зауважте, що є дві такі, такий підхід. Каже, хто це має, зріст, зростається, зусилля, і хто цього не має. Дві речі, каже Петро. Восьмий вірш каже, коли це є у вас та й примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. If you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive. Зауважте, що це є процес. Це не є пілюля, що ти взяв і ти зростаєш духовно. Якщо ти маєш і примножується це в твоєму житті. Дві речі зробить. Перше, він каже, зробить тебе, що ти не будеш лінивим. You're not gonna be lazy. Ви часом втомляєтесь, приходите на зібрання, втомляєтеся служити. Чи в тебе є таке бажання? Я хочу бути частиною свого діла Божого. Я маю бажання. Якщо ти зростаєш духовно, ти будеш мати це бажання. Ти не будеш лінивий щодо діла Божого. Друге, він каже, безплідним. Друга крайність є бути дуже зайнятий, але від того всього нічого нема.
Чого? Бо ти не зростаєш духовно. І якщо ти будеш все робити, Петро каже, ти будеш плідний. Те, що ти робиш, буде зростати. Чого? Бо ти зростаєш духовно. І зауважте, що каже для того, хто не має це. Дев'ятий вірш каже, хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення своїх давніх гріхів. Whoever does not have them is nearsighted, blind, forgetting that they have been cleansed from their past sin. Якщо ти приходив, приходиш до цієї церкви вже роками, і в тебе нема зріст. Який зріст? У тебе нема більше стримання, у тебе нема більше терпеливості, у тебе нема більшої пошани, любові, старання щодо братерства. Якщо ти не зростаєш у любові, ти роками приходиш, і ти в тому самому місці, де ти був деякі роки тому назад. Дві можливості. Перше, каже Петро, ти є сліпий. Ви знаєте, що бути сліпий в Біблії означає? Що ти ще не маєш Євангелія Ісуса Христа. Ти є невіруючий. Ви чуєте, що він каже? Є багато таких. І буде, Ісус Христос сказав, багато того дня скажуть: Господи, Господи. А Господь скаже, я вас не знаю. Чого? Ми думаємо, що ми знаємо Євангелію, але ми є сліпі. Як ти знаєш? У тебе нема зріст. Ти не зростаєш. І друге, що він каже, ви є короткі зорі, nearsighted. Це означає, ти забуваєш деякі речі. Ти не бачиш, як Бог простив твої гріхи. Воно не є цінне тобі. Між іншим, чому є дуже важливо приходити на зібрання? Через те, що ти нагадуєш собі, вкладаєш знов і знов. Ти дивишся на цей стіл і ти бачиш, що твій гріх зробив. Який він є гіркий, що Бога самого убив. Кров він мусив пролити за тебе. Чому ми співаємо? Вірність твоя до нас вічна. Знову і знову співаємо цю пісню. Чого? Бо ми мусимо нагадувати собі, щоденну ласку твою бачу я. Чи ти бачиш щоденну Божу ласку? Без цього ти будеш забувати. Короткий зор. Якщо ти не зростаєш, ти не, ти не, ти не біжиш назад до оригінальний гріх, твій гріх, який ти є прощений.
І через те, ось можливість перед нами, стіл Господній, щоб побачити, покуштувати, який добрий є. Віктор казав сьогодні на школу, треба куштувати. Ось ми будемо куштувати. Ми будемо пробувати, ми будемо торкати, який добрий є Бог до нас. Будемо нагадувати собі. І казати: Господи, моє серце забуває все це добро. Моє серце забуває всі ті радісні моменти, що Ти даєш. Моє серце забуває, скільки милість, скільки разів Ти прощаєш мені, скільки Ти є терпеливий до мене. І я хочу знов нагадати про це. І апостол Петро в десятому вірш каже, ті, що дбають а, про це, вони не будуть спідку, не буде спід, спіткатися, вони не будуть падати. Ті, що, ба, ті, що стараються в цьому. Питання є для, для всіх нас. Де ти є в цьому? Бог каже, що Він дав все, що ми потребуємо для побожного життя. Не є неадекватність в твоєму спасінні, але ти мусиш додати до цього, до твоєї, твоєї віри. Ти мусиш зростати духовно. Якщо ти не зростаєш, може, ти не є спасенний. І треба з цим примиритись. І запитати, чи справді я розумію, через те, що якщо ти маєш Ісуса Христа, ти прийняв вірою, ти хочеш зростати. Це не буде, що ти будеш лінивий, або ти будеш безплідний, ти хочеш щось робити. У тебе буде бажання. Давайте нагадаємо собі. Петро журиться, ви будете забувати, я хочу нагадати вам. Ісус Христос навіть сказав, що Він дав нам Духа Святого, бо Він буде нагадувати нам. Робіть це на спомин про мене, каже Ісус Христос. І давайте ми всі разом станемо, станемо кругом цього стола, нагадаймо собі, що все, що ми потребуємо для побожного життя, ми вже маємо. Нехай Господь допоможе нам у цьому, хай тільки йому буде слава. Амінь. Давайте ми заспіваємо одну пісню і перейдемо до спомену.